Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні я буду забирати собі нарешті танчика за глобальну карту Вони ж маневри. А, відповідно, для того, щоб отримати танк, потрібно чотирнадцять тисяч триста двадцять два отих от особистих очків. Є у мене дев'ятнадцять тисяч чотириста. В останні дні дуже багато, дуже багато, скажімо так, команд брали якісь там гравців із слабіших рот для того, щоб їх затягнути на танчика. Відповідно, сумарочка трохи виросла. Тобто я розраховував десь в районі чотирнадцяти тисяч, а вийшло чотирнадцять тисяч триста. Отже, буду я брати ВКху. Отак от просто без усього, просто так, да? Просто отримано. І лишається в мене п'ять тисяч очків на інші, власне, товари. На інші товари. Що тут у нас є? Два дестилі різні. тисяча вісімсот у нас триста бон коштує. Ну це дорого, це дуже дорого. Так, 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 так. Я, напевно, візьму все ж таки три ді стиль. Тому що він дуже класний, та можна його подивитися. Тобто це обійдеться мені в скільки? В шістсот бон, напевно. Так, ну приблизно, трошки менше, якщо так брати. Все ж таки візьму я цей стиль на ВК-ху, поставлю собі. І лишається в мене дві тисячі очків, за які я, напевно, візьму набор з бонами. І, власне, в мене вже нічого не лишиться, так? Так, або набор з бонами, або триста бон, або декілька днів прямо. Хм. Так, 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 цікаво. Що брати? Та, напевно, візьму от дні прямо, скільки я зможу їх взяти? Я можу їх взяти шість. Ну, це набагато краще, напевно, як просто цей бони. І лишилося в мене двісті сімдесят дев'ять, трошки не вистачило для того, щоб ще щось взяти. Тому от, власне, давайте подивимося на танчик. Стосовно цього от запуску, ну, це був непоганий такий запуск маневрів. Перший запуск тестовий, я надіюсь, що воно і надалі так буде. По дві години на, на день це трошки легше, скажімо так, як грати от стільки годин, як треба було на ГК. І сам же цей сетапчик, тобто по, там по дві години і по сім чоловік, це набагато краще, як цей, Як минулі ГКшка. Так, що робити? Ставити мені фугасик хоча б два, напевно. Так, двісті сорок шість пробиття — це дуже погане, по суті. Тому десять ББшок нехай буде на всякий. А все інше візьму я кумулятив. Так, стосовно обладнання. Ставити експериментальне чи не варто? Так, напевно, візьму я трофейку, у мене є. Поставлю. Ну, по суті, потім її треба буде відремонтувати. Тобто налагодити. <clears throat> Удосконаленого в мене немає. Коштує воно дорого по бонах, тому поки що я пограю на звичайному. Так, а де у мене? Де у мене? Так. Де у мене стоїть Удес п'ятнадцять шістнадцять і Т сто три. Ну, з Удеса, напевно, я зніму. Поставлю собі. І ще або стаб, або щось інше потім собі поставлю. Ну, загалом танчик непоганий. Буду його потім налаштовувати собі вже, не буду вас мучити. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взяли ви собі якийсь танчик. І якщо взяли, то який, власне. Я хотів також кару взяти, але кару хороша штука, але поки що мені потрібен більше ВК для проходження різних ел бе зе там і такого інше. Вже, на, напевно, на, на наступному запуску, якщо не буде Чіфтейна, то буду я брати вже кару. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.